Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Багато цікавих сюжетів, які викликають неабиякі емоції. Тож не гаємо часу, починаємо.
Сьогодні у випуску ви побачите, яким буде фінал Євробачення та як гурт «Творчі» конвертує свій успіх у благодійність.
These outfits have names of who survived, who were born during the war, and they survived because we bought like some incubators, and we raising money.
На наших костюмах імена дітей, які були народжені під час війни і вимушені виживати в інкубаторах. Ми збираємо гроші на порятунок їхніх життів та їхніх сердечок. Найскромніші зірки світу. Хто вони і чому не хочуть користуватися своїми статками?
I mean, to prepare for something like that, I mean, she speaks a lot about kind of preparing mentally for it, and I was doing that too.
Для мене гроші нічого не означають. Я заробив багато грошей, але обираю насолоджуватися життям, а не піклуватися про рахунок у банку.
And
Українці підкорюють світ. Як переможець «Україна має талант» Артем Фесько виграв гран-прі на міжнародному пісенному фестивалі United Kids в Іспанії.
Мені ця перемога дуже важлива і приємна, тому що серед 30 дуже сильних учасників вибрали саме мене. І для мене це навіть трішки шок.
Українські мами. Історії зіркових матусь, які, як і всі мами, готові на все заради безпеки своїх дітей.
Моя мати – це та жінка незламна, це яскравий приклад незламної, сильної української жінки, яка, як то кажуть, зробить усе для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх онуків.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Олена Зеленська відвідала коронацію Чарльза III.
Це було феєрично. Два півфінали Євробачення позаду. Яким буде сьогоднішній фінал?
Про ці та інші події розкажемо у нашому дайджесті вже зараз.
Минулої суботи відбулась історична світова подія – коронація 74-річного Чарльза III та його дружини королеви Каміли. Боже, бережи короля! Боже, бережи короля! До Вестмінстерського абатства було запрошено понад 2000 людей, члени королівських сімей, світові знаменитості та перші особи країн. Однією з почесних гостей стала й перша леді України Олена Зеленська у супроводі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Наші народи мають спільні цінності – життя, свободу, демократію. Нехай саме вони стануть ознакою епохи ваших величностей і для Сполученого Королівства, і для нас.
Ще одним із найпочесніших гостей стали перша леді США Джил Байден із онукою Фінеган. І, як то кажуть, символізм обраних ними суконь говорить сам за себе. Як і урочиста зала Вестмінстерського аббатства, яка теж була оформлена у державних кольорах України. Загалом побачити на власні очі і привітати оплесками свого короля зібралося до 2 мільйонів підданих, на заваді яким не став навіть дощ. А ось кого не дорахувалися на церемонії, так це дружини принца Гаррі Меган Маркл. Дата коронації співпала з днем народження їхнього сина принца Арчі. Тому і сам Гаррі довго на святкуванні затримуватися не став і майже одразу вилетів назад до США. А вже сьогодні ввечері Великобританію і Україну чекає ще одна важлива подія – гранд-фінал Євробачення. 67-й пісенний конкурс проходить у Ліверпулі. Позаду вже два півфінали. У фіналі ж Україна змагатиметься за перемогу під номером 19. Ми репрезентуємо Україну найкращим чином, наскільки це можливо, і побачимось у Ліверпулі.
Всі повинні знати, які в нас сталеві серця, і брати з нас приклад.
На відкритті конкурсу наші хлопці вкотре нагадали світові головну мету, чому вони тут. В Україні триває війна. Через агресію Росії гинуть українські діти, тож костюми музикантів на блакитному хіднику теж були символічні.
This outfit has names of who survived, who were born during the war, and they survived because we bought like some incubators, and we raising money to save their lives and their hearts, because when they born, they weigh very small.
На наших костюмах імена дітей, які були народжені під час війни і вимушені виживати в інкубаторах. Ми збираємо гроші на порятунок їхніх життів та їхніх сердечок. Всі вони мали критично малу вагу. Наприклад, ось вага Аліси – 1 кілограм 890 грамів.
As you can see, like different weights.
Ми запустили збір коштів на закупівлю інкубаторів, щоб врятувати дітей і зробити їхні сердечка сильнішими.
This is Alisa, Alisa, and she's 189.
Єдині ж з учасників, хто символічно підтримав Україну на церемонії відкриття конкурсу, стали хорвати.
Liverpool hosting this Eurovision Song Contest due to reason because it can be organized in Ukraine, and so this is our tribute of that story.
Ви бачите на нас українські кольори, тому що Ліверпуль замість України приймає пісенний конкурс Євробачення. Тому це честь для нас і наше вшанування цієї події та історії України.
Окрім гурту «Творчі», до Ліверпуля приїхала по-справжньому важка артилерія українського шоу-бізнесу. У гранд-фіналі виступлять Джамала, Тіна Кароль, Вірка Сердючка, гурти Go_A та Калуш Оркестра.
Зараз підготовка йде повним ходом. Ми репетируємо на сцені Євробачення, вичитуємо сценарії, поправляємо дикцію, вимову англійською. Все буде відбуватися, звичайно. Ось ми репетируємо, ми вже бачили номер, і це буде дуже грандіозно.
А ось хто стане переможцем цьогорічного конкурсу, дізнаємось вже зовсім скоро.